Віталій Радчуков показує на телефоні, що залишилося від його домівки в рідному селі. З болем згадує його сплановане життя як спортсмена, дисциплінованої людини, пішло шкереберть, коли в Осокорівці вперше побачили російських військових.
Коли війська зайшли в наше село, ми зрозуміли, що будуть обстріли. Війська зупинилися на межі між нашим і сусіднім селом, і дійсно почалися обстріли, і ми вимушені були десь приблизно восьмого квітня з родиною виїжджати в місто Кривий Ріг, тому що шукали безпеку, безпечні місця.
Кілька разів він їздив додому, каже, багатьом повертатися просто нікуди. В селі розбиті практично всі будинки, зруйнована школа, немає світла та води. У великому селі до до війни жило більше трьох тисяч мешканців, у школі навчалося чотириста учнів. Віталія Радчукова, вчителя і тренера, знали усі.
У нас добротний стадіон, ми грали на першість України з футболу, команда «Колос Осокорівка», до речі, дуже багато футболістів іменно з Кривого Рогу. У нас здоровий будинок культури. Зараз все це зруйновано, знищено.
Віталій розпочинав як тренер з футболу, закінчив Дніпропетровський інститут фізичної культури. Працюючи вчителем, не полишав і тренерської роботи. Кривий Ріг і його спортсменів, каже, знає уже давно.
І ми приїжджали сюди на змагання, на першість України, з пляжного волейболу тут грали, тому тут дуже багато знайомих.
У Кривому Розі живуть і сестра та донька Віталія, тож без вагань переїхав сюди. Учитель і дотепер продовжує навчати сільських школярів дистанційно. Знайшов себе і в Кривому Розі.
У серпні прийшов чоловік з гарною посмішкою і проговорив, що я вчитель фізичного виховання та захисту України Віталій Володимирович. Я люблю свою роботу. Чи є у вас вакансія? Я з Осокорівки. Звичайно, ці фрази мене спонукали на те, що людина, якщо любить і вчитель свого учня, взяла з задоволенням, запропонувала вакантні міста, а саме години захисту України.
Колегам особливо запам'ятався урок Віталія Радчукова чотирнадцятого жовтня, коли відзначався День захисників та захисниць України.
Я побачила, яка була Осокорівка до війни, яка стала після війни, який це був патріотизм вчителя і любов до свого міста. І коли він розповідав про безпеку для учнів, що потрібно робити для того, щоб завжди була перемога, і вони посміхалися і мали право на життя.
Син Віталія Радчукова зараз у Зе Се У. Принципи, які заклав у його виховання, педагог передає своїм учням.
Дітей настроюю на це, що дійсно патріотизм повинен бути, що ми повинні відбудовувати, і ми, що ми знаємо, що таке війна і які є біля нас е, країни, які можуть стати агресорами. І до цього потрібно готуватися. Злість на е, ці війська, що вони наробили, що вони зараз роблять, е, розбили вщент все, тому м, тільки одне в нас – віра до перемоги, е, вигнати їх за територію. І це я вкладаю в діт- в дітей, щоб вони це розуміли, щоб вони з цим жили все життя і розповідали всім поколінням, що вони пережили.
Надія Шевченко, Владислав Талалай. Цей день.